Як відмити гроші? За допомогою ось цього H2O. Є купюра. У нас тут таке п'ятнишко, якийсь чи грибок, чи щось таке, цвіль якась. Одна і трошки ось тут видно, ось трошки тут є. Що ми робимо? Беремо H2O, приблизно пів банки, пів півлітрової банки. Беремо білизну, додаємо білизну, щоб було трохи більше половини. Далі мішаємо ножничками. І що робимо? І окунаємо цю купюру в наш розчин. Отак от. І там її калапуцяємо, миємо, миємо, миємо. Потім достаємо.